Чи знаєте ви, де простелилася стежина добра? Саме в нас, на Волині, у розкішному сосновому гаю, неподалік села Старосілля, у Поліському Маневицькому краї. Влітку усі лісові дороги ведуть сюди, до православного дитячого табору «Стежини добра». Тут вирує фонтан усмішок та позитивних емоцій.
Стежина добра – це свято для нас, усі веселі тут у нас, бо це найкращий табір в світі, спішать сюди вже влітку діти, ми хочемо вірній землі служить, ми хочемо вірними бути Богу, ми хочемо чесно життя прожити, і щоб щаслива була дорога.
Оце місце, де ми зараз сьогодні з вами знаходимося, чисто випадково по Божому промислу ми його знайшли для того, щоб тут заснувати православний дитячий табір. Біля монастиря і розпочалось будівництво корпусу і всіх приміщень для того, щоб тут могли влітку відпочивати діти.
Через колки в Старосілля ми так довго їхали, і у табір через зілля ми усі приїхали.
Стежина, стежина, добра моя стежина, один на піду я, ось і вся сім'я моя. Стежина, стежина, добра моя стежина, один на піду я, ось і вся сім'я моя.
А як воно – крокувати стежиною добра?
Я другий раз в стежині добра, мені дуже сильно подобається. Тут дуже гарна атмосфера, і тут реально можна навчитись добра і змінитись в кращу сторону.
Як четвертий загін, найстарший загін, мусимо повчати найменших, щоб вони вчилися доброті, милосерді і всім заповідям Божих.
Ну, ми прямуємось вгору, щоб стати якимось добрішими.
Як і на звичайній дорозі, тут є правила дорожнього чи стежинкового руху, що допомагають хлопчикам і дівчаткам ліпше пройти свій шлях і не заблукати.
Я в таборі не перший раз, вже це четвертий раз мій перебування в таборі. Був я перший раз, як тільки його започаткували. З кожним роком табір удосконалюється, і от я цього року вже другий раз сюди приїхав. Дуже весело. Багато друзів, які, от, наприклад, один раз одного року ми з'їхались, подружилися, і вже на наступні роки всі разом сюди приїжджаємо. Ми бігаємо по лісі, шукаємо різні станції, кафе, різні вистави, змагання, Олімпійські ігри. Дуже велика кількість емоцій, яка запам'ятовується, і потім просто рідним всім розказуєш. І от я Запросив поїхати мою сестричку на перший раз в таборі. І вже в неї це запам'яталось, напевно, на все життя. Вона дуже щаслива від того, що сюди приїхала. Дуже тут весело.
Мені найбільше сподобалось в цьому таборі нічне орієнтування. Ми там бігали ночі і шукали всякі станції.
Цей плакат ми малюємо своїм двом подружкам, які сьогодні їдуть, ну, раніше, чим закінчиться зміна. Ми в цьому таборі дуже сильно здружилися. Я з ним була ще на минулого року на другій зміні, але ну, вони були в іншому загоні, то ми не так з ними дружили. І тепер ну, дуже сумно, що вони їдуть. Не хочеться.
У нас є традиція в таборі надсилати один одному листи. Дуже цікава забавка, тому що кожен день ми туди можемо протягом цілого дня ложити листи, і зранку на лінійці нам їх роздають. Це дуже приємно, до речі, виходити і получати лист. Ну, в моїх листах, <laughs> які я прочитала, було написано привітання з днем народження, оскільки в мене сьогодні день народження. І було настільки дуже приємно. Ну, мені, чесно кажучи, найбільш сподобався лист від вожатих. Він дуже оригінальний, дуже мені гріє душу. Наша мила запальна дівчинка, Непосидько, вітаємо тебе з днем народження. Нехай твій життєвий шлях буде осяяний щасливою зіркою. Пам'ятай про нас. Твої вожаті Артем Юрійович і Олена Олександрівна. Мені дуже подобається цей табір. Дуже люблю всіх, ті, хто нам писав листи. Дякую всім, Боже.
Для дітей саме головне – це дати їм віру, надію і любов. Але любов – це основа основ. Без любові неможливо нічого. А ми в Біблії читаємо, що любов – це є Бог. Тобто, хто не в любові, той не в Бозі. От, і відповідно цю любов ми стараємося вложити. Ви, мабуть, відчули, не тільки як ви тут походили, а відчули, коли прибули. Бо атмосфера цього місця, цього табору, цього монастиря досить особлива.
Стежиною добра іде той, хто вміє перемагати свої лінощі, непослух та вередування. Тож допомагають дітлахам долати цей шлях турботливі і творчі наставники.
Мені дуже повезло, що в мене попали саме такі вожаті, тому що вони мені зараз як друзі. Вони настільки розуміють тебе у деяких моментах, у деяких твоїх життєвих переживаннях. Ти можеш просто підійти і розповісти про свої проблеми, про свої негаразди, про свої моменти життя, щасливі, так і нещасливі, і вони тобі порадять і підтримують.
У нас є вихователі, вони завжди там, де і ми, навчають нас добро творити, щоб ми могли щасливо жити, нехай Мрії всі, хай поруч буде турбота й ласка, і якщо буде любов душі, ми перетворимо світ на казку.
В табір «Стежина добра» я приїхала вперше в 2010 році і, мабуть, не зраджуючи традиції першого разу, я щоразу сюди потрапляю випадково. Тобто ніколи зарані не планую, але це якесь особливе місце, як говорячи дитячою мовою, це, напевно, якийсь телепортатор, який переносить тебе абсолютно в інший світ, де зовсім інші цінності, де панує любов, злагода між вожатими, між дітьми. Це, ніби як місце, куди завжди хочеться повернутися знову.
Діти, які є по 3 рази на рік, тобто 3 рази літо, от є дівчата з 4-го загону, які вже третій раз цього літа, тобто хочуть. Ну і так само для нас, вожатих, я сама 7 років, 7-й рік, це частина життя. От я перебуваючи хоч 2 тижні, але набираюся енергії на цілий рік. І цими спогадами про прекрасне сміх дітей. Просто згадуєш і легше жити.
Я давним-давно хотів, щоб приїхати сюди, друзів добрих тут знайти, час тут класно провести. Бог почув наші слова, ми приїхали сюди, тут табір суперклас, телефонів нема в нас. Ми тепер круті малі, без мобіли ми усі, нас вожаті хоч куди, нас виховують завжди. Ми тепер круті малі, без мобіли ми усі, нас вожаті хоч куди, нас виховують завжди. О-о-о!
Я в цьому таборі вперше. Я насправді думала, що це більш християнський, тобто ми весь час будемо проводити в молитві, в такому житті дуже духовному. І насправді це, можна сказати, як міф, того, що тут дуже насичене життя тим, що кожен день у нас є якісь нові конкурси, нові забави. Також ми не забуваємо про Бога, у нас є ранішня, ми ранком молимося, ввечері молимося, завжди перед їжею і після їжі. Потім особливість цього табору це є те, що у нас немає телефонів. Тобто ми не користуємося такими якимись новими різними засобами спілкування. Нам дають на одну годинку ввечері.
У нас тут немає для дітей ні комп'ютерів, ні ніяких електронних ігор. Мобільні телефони ми їм видаємо тільки з 8 до 9 години вечора, щоб вони могли поспілкуватися із своїми батьками. Тобто до електроніки вони не мають доступу. Це немаловажно, оскільки в сьогоднішні дні, особливо малі діти, ось вони від комп'ютерів не відходять, вони готові з ними і спати. І тут, ось якраз тут ми побачили, що деякі діти вже просто залежні від цих комп'ютерів, вони вже без них не можуть. Але дивіться, день, два, три, вони від них відвикають, забувають, можна сказати, бо програма досить насичена, дітям практично немає коли навіть, як так сказати, і добре віддихнути. Адже ж в них енергії то дуже багато, і ми стараємося цю енергію спрямувати в хорошому руслі.
Вони вигадують пісні, віршовані гасла та девізи. Кожен загін – то велика дружня родина. Є у таборі навіть онуки Аліпія.
Є у нас дідусь одненький, добрий, гарний, веселенький. Любить він нас научати, бо Аліпій його звати. На балконі він сидить і з Олімпу нас глядить.
Всі сюди приїхали, ще мало хто кого знає. І от нам щось вожатий, ми знайомі з вожатими, тут сидимо в цій альтанці. До нас прийшов отець Аліпій і каже, і якась дитина в нього спитала, а як на вас називати? Там отець чи дідусь? Він каже, називайте дідусем. І ми якось відразу після цієї розмови він пішов, і ми, а давайте будемо називатися онуками Аліпія. Він був дуже щасливий. Він нас навіть повіз на озеро нас окремим загоном, ніби так, як подяку нам таку зробив, що ми там трошки побавилися таке.
Він душа нашого табору, це частина, мабуть, невід'ємна частина табору. Він весь час присутній. Ми навіть коли його не бачимо, відчуваємо його присутність. Він завжди близький з вожатими, з дітьми, він завжди допоможе, поговорить, підтримає. Це така людина, без якої табору, напевно, не було би і важко його уявити.
Цей табір всі наші сподівання вже перевершив. Ми думали, що тільки буде недільна школа і все. А ось так воно виявляється, що це такий маленький островок духовності, любові, ось, який тут є, він потрібен всім, як і малим, так і дорослим. Ну, але оскільки все-таки ми працюємо більш із малечею, із дітьми, у нас програма зложена якраз для того, щоб діти тут відпочивали. І з благословення нашого владики, митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, ось тут відпочиває за літо понад 600-700 маленьких діточок.
Ви Аліпій, я ваш внук, є у нас і дружній круг. Любим разом веселитись і в Аліпія повчитись. Ми вчимося тут всьому, дякуєм за це йому. Він є босом батюшок і від шортів нього шок.
Дуже творчий колектив вожатих. Тобто навіть тоді, коли треба експромтом щось зіграти, це завжди виходить дуже майстерно, неперевершено, дуже творчо, креативно. Я вражена, мені приємно працювати в такому колективі і, ну, звичайно, свій загін, діти, я довго їх пам'ятатиму, це дуже приємні молоді люди, дуже чуйні, відзивчиві. Вони вміють дружити, вміють підтримати один одного. Я дуже задоволена. Я би хотіла, щоб ця зміна тривала довше.
День народження в таборі – це настільки весело, це дуже круто, тому що, наприклад, мене в 2 часа ночі вирішили привітати і запросили в нашу ігрову кімнату, де були дуже сильно багато вожатів, моїх друзів, які кидали на мене балони, дарували мені подарунки, співали мені «Happy Birthday». Це було дуже приємно і я, звичайно, дуже сильно рада, що саме тут, саме в Стежині добра, у мене відбулося це день народження.
Дехто змінився, набрався впевненості, розкрив у собі нові таланти.
Найулюбленіше заняття в мене це майже щовечір у нас є концерти. Ми влаштовуємо різні театральні сценки, але обов'язково, щоб там був моральний зміст. Тут дуже цікаво. Я в театральних таких сценках ніколи не грала, і це вперше в мене, і мені це дуже подобається. Є, можливо, перші успіхи.
Як сяє сонце веселкове, як світить місяць уночі, нехай засяють наші душі перед Богом на цій стежині доброти.
В цьому таборі я вже як не перший раз, я вже дев'ятий раз. Цей табір мені дуже подобається. Це вже мій табір, як мій рідний дім. Тому що в мене є тут дуже багато друзів, у мене знайомих тут дуже багато. Тут дуже веселі вожаті, класні, з ними можна поговорити на різні теми, вони можуть розказати багато чого цікавого. В цьому таборі навіть діти дуже сильно завжди здружуються. Після табору вже навіть є така традиція гуляти разом, збиратися, якщо в Луцьку хтось живе.
Відбуваються також і концерти, там, до прикладу, День української культури. Кожен загін має поставити декілька номерів із різної або пісня, або танець, або жартівлива українська народна казка, або ще щось. Також відбуваються різні конкурси, ярмарки.
Питай життя суворе, якою ти дорогою, куди по світу білому звернутися знання, іди за Богом слідом, хоч на шлях не видим, іди, мій друг, завжди, іди дорогою добра, іди за Богом.
Дозвілля для дітей тут організовують доволі змістовно. Вони грають в різноманітні ігри, мають можливість стрибати на батуті, але найбільше люблять прохолодні ванни.
Найулюбленішим місцем в нашому таборі є, напевно, що басейн. Тому що в жарку погоду, коли дуже жарко і діти виснажені, вони люблять дуже освіжитися. Мають змогу скупатися у прохолодній воді в басейні. Можна навчитися плавати, можна навіть вивчити пару ігор, які граються чисто на воді. Це водне поло і, як в нас є, водний волейбол.
Стежина добра – непростий дитячий табір. Це центр духовно-естетичного виховання для сім'ї та молоді. Тут є можливість не тільки змістовно та з користю відпочити, а й збагатитися духовно.
Ну, наша четверта зміна присвячена заповідям блаженства. Ми так вирішили, що сходинки блаженства, вони наближають дітей до такого кращого. От у нас на стіні зображено сходинки до наближення Царства Небесного. Ми вирішили, що кожну сходинку назвемо смирення, любов, терпіння, милосердя. І завершенням нашої сходинки любові і нашої сходинки взагалі цього табору є покаяння та молитва. В день молитви ми без перестанку зранку до пізнього вечора читали Євангелія за мир Україні. І тим самим себе приготували до таїнства причастя. Це було настільки душевно, діти так сприйняли причастя, перейнялися цим, такі були спокійні, радісні.
Серед тих, хто відпочиває у таборі, є діти, батьки яких загинули в зоні АТО, є і сироти, інваліди. Це особливі категорії. Саме цим діткам так важливо не обізлитися на світ, а знайти свою стежину добра.
Цей табір, який називається «Джерело життя», знаходиться при Старосільському Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Матушки приходять до дітей, ведуть духовні бесіди, спілкуються з дітьми. Відповідно, кожного дня тут при монастирі звершується богослуження. Богослуження – це є сутушний круг. В кожну зміну ми дітей тут сповідаємо і причащаємо. Це теж немало важно, по тій причині, що вони в гурті, а коли діти в гурті, вони зовсім по-іншому відкриваються, зовсім по-іншому дивляться на світ. На світ зовсім іншими очима, як вони живуть вдома.
Кожного ранку діти вітаються словами «радуйтесь» між собою, між вожатими, ось, тому що згадують євангельську історію, коли до Ісуса Христа прийшли жінки-мироносиці і звучали такі слова «радуйтеся». Тому діти вітаються словом «радуйтеся», ось їм дуже тут подобається. Вожаті не лише люди, які закінчували вищі навчальні заклади, але й семінарісти, які навчаються в духовній школі і тут проходять практику. Для дітей проводяться духовні бесіди, де діти дізнаються досить велику обширну інформацію про Бога, про церкву, про таїнства церкви, як треба себе поводити в храмі, взагалі, що таке храм, що таке Бог. Ось. Так як табір знаходиться на території монастиря, відповідно, тут ніяких дискотек немає, але це не заважає такому сильному творчому творчій такій сильній роботі для того, щоб дітям було тут цікаво.
Що тут думати, гадати, ми прийшли відпочивати, серце Богові віддати, всім загонам помагати. В серці віру ми несем, Богу душу віддаєм.
Йти стежиною добра нелегко, але цікаво. Як і на звичайній стежині, треба потрудитися. Коли рухаєшся, долаєш і спрагу, і втому, і лінощі, а як дійдеш до мети, така радість огорне.
Те, що очікувалось у таборі, воно навіть збільшило наші такі надії, і ми дуже раді, що вдалося нам. Діти деякі змінилися, деякі набралися впевненості.
В будь-який монастир, в який б ви не зайшли, скрізь монахи трудяться. І правильно зрозуміти, труд і молитва для монаха – це саме основне. Тут нам хочеться потрудитися, лишити після себе щось для наших нащадків, для наших дітей. Адже ж все ж таки ми будуємо нашу країну, вона тільки молода, тільки-тільки піднімається, і діти – це наше майбутнє.
Кожного дня в нас в розпорядку після сніданку у нас прибирання, після прибирання духовна бесіда. На духовній бесіді розповідають про таїнство покаяння, про сповідь. В неділю розказують про таїнство причастя. У нас ця зміна називається «Джерело духовної радості», і нам кожного дня розповідають про заповіді блаженства. Ну, це дуже цікаво, ми багато чого нового дізнаємося з Біблії і повчально для нас.
Ми ще робили ангелочки, коли у нас був день ангела-охоронця. Це коли в кожного попадалася різна людина, і ти мала протягом всього дня робити різні приємні подарунки для цієї людини. А потім ми дякували за все це ангелу-охоронцю.
На території закладу силами Волинської єпархії Української православної церкви будується ще одна святиня на честь Іверської ікони Божої Матері.
Цей храм більший ми будуємо, по тій причині, що все-таки в нас більше як 100 дітей віддихає, і в малому храмі, який збудований на честь Василя Великого, вони просто не поміщаються. Ось, а цей храм набагато більший, тим більш він вищий, дерев'яний, не так буде гаряче для дітей. Тобто, якби ми планували тільки збудувати храм для іконки, от, а Господь управив ось так, щоб він був більший, вищий, і щоб діти могли там більш поміститися. Людина собі розполагає, а Господь управляє во всіх відносинах. Так само і ми ніколи навіть не могли б подумати, що цей табір, ось, який ми, як я вже говорив, ми планували його тільки для недільної школи, щоб наші діти, які ходять в недільну школу, може перерости от в такий дійсно оазис духовності, любові, віри, надії, терпіння, от, де наші діточки будуть почерпати ці духовні перлини для своєї душі, для свого серця. Ну і надіємося, плекаємо велику надію для спасіння своєї безсмертної душечки.
Про цей табір я прочитала оголошення всіх святих землі Волинської, і коли відправила свою дитину сюди, то була вражена тим, наскільки їй тут сподобалося, тому що я не можу спокійно навіть говорити, бо дитина була в захваті, і я тут в перший раз, тому теж приїхала, щоб побачити в цій святій обителі, чим займаються дітки, як вони проводять час і взагалі, що це за таке місце. І от я теж вражена тим, що в нас на Волині є такі святі місця, де діти можуть <clears throat> долучитися і до витоків віри, і відпочити, набратися здоров'я, оздоровитися і в той же час оздоровитися душевно.
І завтра ми вже всі роз'їжджаємося, і це дуже неприємно, того що так настільки здружилися з друзями, і настільки хочеться далі ще місяць-два пожити тут зі всіма разом, з вожатими, з отцем Аліпієм, з отцем Іллею, з матушкою Оленою. Ми їх всі так любимо. Я просто не хочу звідси їхати.
Твори добро, де тільки можеш. Шануй своїх батьків, люби рідну землю, де ти народився і живеш. Для цих хлопчиків і дівчаток ці правила руху стежиною добра, схоже, стають основними правилами їх життя.
Служити Господу щоднини і щомиті, любити Господа, як птахи у блакиті, віддати Господу всі мрії не святкові, нести вогонь у серці віри і любові.